Розміщення Орєшніка, адже атаки цим видом зброї з території Білорусі будуть смертоноснішими для України, повідомляє Forbes. Коли ці комплекси з'являться у Білорусі, ударний потенціал Р Ф суттєво зросте, а час на реагування для З С У зменшиться. Мінськ розташований усього за чотириста сорок кілометрів від Москви, а від Києва, перепрошую, а Москва за півтори тисячі кілометрів від української столиці. З огляду на географічне положення, якщо Росія вирішить запустити «Орєшніки» по території е- України із Білорусі, це зробить атаки по Україні смертоноснішими, оскільки росіяни зможуть швидше уражати критично важливу інфраструктуру, пишуть журналісти. Про це й поговоримо з нашим наступним гостем Ігорем Романенком, засновником благодійного фонду «Закриємо небо України», генерал-лейтенантом. Пане Ігоре, вітаю вас.
Вітаю вас. Вітаю вас, наших глядачів.
Дякую, що, дякую, що знайшли час і можливість долучитися до нашого ефіру сьогодні вранці. Е, власне, стосовно розміщення Орєшніка на території Білорусі, з одного боку, логіка у озвученому є, мовляв, Білорусь ближче до України, чи Мінськ ближче до території України, але ж є і е, області, які межують із Росією, українські. Чи дійсно розміщення е, Орєшніка на території Білорусі е, дозволить цій системі озброєння швидше вражати українські землі?
Так, по можливостям чи з території найближчих Російської Федерації до України, чи з Білорусі, там невелика різниця, якби з воєнної точки зору, по радіусу дії, по, по потужності, все це близькі показники.
Угу.
Але тут питання є воєнно-політичне, стратегічне, яке полягає в тому, що Путін хоче в більшій ступені якби пристігнути Білорусію до цієї агресивної війни з одної точки зору, і крім того, хоче, скажімо, показати і тиснути таким чином по розміщенню цього орешника, який, ми знаємо, був фактично один пуск, де, які досягли в варіанті там шість одиниць боєголовок в районі території Дніпропетровська і Дніпра як міста.
Угу.
І після цього були невдалі пуски. Була атака наших Служби безпеки України, і зірвали ще один пуск орешника. Тобто, і взагалі цей комплекс, він як конструктор зібраний з частин міжконтинентальних балістичних ракет, тому е, такої однозначної впевненої Використання, застосування його немає. І в зв'язку це теж підтверджує, а розташування якби планується. І це говорить про те, що в більшій ступені це відноситься до пропагандистського впливу з боку не стільки Білорусі, це опосередковано, в першу чергу росіян, Путіна на країни сусідні, куди буде заводитися цей комплекс з усіма наслідками для, значить, сусідніх країн з точки зору враження і знищення цього комплексу.
Угу. А
І в такому випадку, безумовно, стоїть задача для Сил оборони України виконати це завдання.
А це розміщення «Орєшніка» на території Білорусі було заплановано раніше, чи можна назвати відповіддю на е, розмови про передачу Україні крилатих ракет е, дальнього радіусу дії «Томагавк»?
Ну, можливо, не, не тільки на Томагавка, ми вже бачимо і такі ескалаційні підходи е, тиску росіян і відповіді американців, от, протистояння, і одних із сто е, кроків тиску і полягає в розташуванні Орешника.
Угу.
Ми пам'ятаємо, що ядерний компонент вже був і раніше, що якби ядерна зброя передається Білорусі, хоча це не відповідає дійсності, там будуються склади, е, значить, модернізуються білоруські Су двадцять чотири літаки, іскандеровські комплекси білоруські оперативно-тактичні рівня ракетні, але не говорить про те, що військовим буде, ну, передали чи буде передана ядерна зброя, тому що тут все ж так, так, червону лінію цю росіяни не переходять і вряд чи вони це зроблять.
Угу. Але томагавки, наскільки я пам'ятаю, успішно використовуються, хоч і дуже періодично, ще, ще із сімдесятих років минулого століття, а «Орєшнік» комплекс тільки випробовується, та й то далеко не завжди успішно. Наскільки висока вірогідність, що «Орєшнік» таки доклепають, і він буде реальною загрозою, а не лише політичною заявою і військовою лякалкою?
Ну, ми обговорили стан його з вами попередні декілька хвилин, але чітко треба уявляти, і розвідка України в першу чергу, і наших союзників займається тим, щоб знати реальний стан цього комплексу.
Угу.
Безумовно, вони працюють над тим, щоб удосконалити його і довести все ж до стадії, коли він буде спроможний виконувати пуски і завдання відповідне, але це процес боротьби, процес удосконалення. Ми знаємо, що ворог весь час займається модернізацію своїх засобів. І треба уявляти, що після того, яка буде спроможність вивчати, де вони можуть розташовувати, і взагалі вивчати питання щодо знищення такого комплексу, протистояти йому, і найбільш ефективно це упередження до там пусків іми ракет.
Угу. Якщо говорити про е, політичні відповіді або е, симетричні е, відповіді на розміщення е, росіянами комплексу «ОРЄШНІК» на території Білорусі, чи можна очікувати, що щось подібне може бути розташовано на території е, країн-членів НАТО, які межують із Російською Федерацією, зокрема з Калінінградською областю, наприклад? Е, чи можна припустити, що там буде розміщена якась ядерна зброя однієї з країн НАТО?
Ну, по-перше, така робота ведеться, тобто аналітики Альянсу і американці в першу чергу вивчають ці питання. Крім того, заяви британців і французів країни, де є ядерна зброя, були відповідні, і ну, пропозиції, наприклад, поляків відносно того, що вони готові для того, щоб розташовувати в їхній країні ядерну зброю країн-союзників. На території Польщі є база військового ім'я Трампа, до речі, де там знаходиться протиракетний комплекс, і такий же, в це, це не Петріот, це більш потужний, і в Румунії є такий, і це дуже важливо з точки зору прикриття. Тому кроки по іншому виду озброєння по відносно країн, які знаходяться на східному фланзі Альянсу, відбувалися по іншим, і можна провести відповідні аналогії. Що стосується ядерної зброї, це окреме питання, робота над цим теж ведеться. Тому ми бачимо, що американці, команда Трампа вже опанувала підхід, пов'язаний з тим, що треба відповідати адекватно, ну, можливо, асиметрично, але на кожні кроки, які там робляться з боку Російської Федерації. Ми знаємо там по подводні човни ядерні, які пересувались, ми знаємо, що продовження е, іспитів міжконтинентальних балістичних ракет, е, і взагалі програми, в тому числі іспити ядерних боєголовок, які, значить, Трамп, Трамп анонсував. І тому вирогідність того, що це відбудеться, досить велика, на мій погляд.
Також, пане Ігоре, дозвольте наостанок поцікавитися стосовно сьогоднішньої масованої атаки Російської Федерації на Україну. За вашими спостереженнями, якщо можемо про це говорити, на що була найбільше направлена сьогоднішня атака?
Скажімо, на ті об'єкти, які менш захищені з точки зору протиракетної оборони.
Угу.
Тобто, ну, росіяни знають те, що комплексів у нас небагато. Ну, дякуємо німцям, що за останній тиждень вони підсилили цей потенціал протиракетний наші двома комплексами. Ми там дякуємо, скажімо, французам з італійцями, що сам ті останні модифікації з ракетою у них з'являється комплекс, і є наміри передавати, які мають ефективний протиракетний, і навіть там їх фахівці говорять, що це краще буде, ніж робота по балістичним ракетам комплексу «Петріота», які є на, на, у нас на озброєнні. Німці працюють ай ар ес ті, щоб, ну, на малих дальностях, але ж можна було працювати про балістиці, тобто є відповідні кроки, але це більше якби на майбутнє, а на поточний час ми бачимо, що саме протиракетне прикриття об'єктів наших, ну, поки забезпечить в повній мірі, як нам би хотілося, не вдається. Ворог розвідує, де стоять наші комплекси «Петріот», і в інших місцях застосовують іскандери, застосовують кінжали для того, щоб наносити цілі.
Угу.
І саме за цю ніч ми бачили масово, наскільки, наприклад, було зльотів і застосування зльотів міг тридцять першого носія іскандера, який називається, коли спускається з цього літака кінжалом по територіям нашої країни.
Так. Зрозуміло. Пане Ігоре, щиро вдячний, що долучилися до нашого ефіру. Дякую вам за, як завжди, цікаву і змістовну розмову. Нашим глядачам нагадую, що з нами на прямому зв'язку був Ігор Романенко, засновник благодійного фонду «Закриємо небо України», генерал-лейтенант. Спасибі.
Дякую вам.